Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Всім гарного дня, міцного здоров'ячка, миру, добра, благополуччя. Сьогодні в нас сніг ішов зранку, лопатий, гарний. Потім через п'ятнадцять хвилин почався дощ, але дощ був гарний, бравий, великий, помив усі підвіконники на вікнах на вулиці, так що трошки полегшив мені роботу. А я вас запрошую до себе замаринувати крильця. Ось такі крильця в мене є. Курині крильця. Я їх хочу розділити навпіл. Хочу, щоб були меншенькі шматочки, щоб було зручніше, щоб було зручніше їх смакувати. Тому переріжу їх пополам. І замаринуємо. Поки чоловік прийде з роботи, я думаю, впораюся з цією роботою. Нічого важкого немає. І буде йому приз. Бо я сказала йому, що сьогодні буде суп, просто суп. Вермішельовий без м'яса. Він так скривився трошки, ну нічого не сказав. Але ж я думаю, то ж нащо так людину ображати, <laughs> приготую йому смачненьке щось. Та й вирішила, крильця приготую. А щодо крилиць не знаю, поки ми їх з вами маринуємо, а потім, не знаю, мабуть, добавлю або картоплі, або якоїсь крупи. Чи гречки, чи рису, чи щось придумаємо. Ну, такі частинки маринуємо зараз. А ви діліться своїми рецептами, хто як маринує, а я поділюся своїм. Маринуємо, що є в холодильнику, особо заморочок немає тут. Все, все як завжди. Сіль, перець і вперед. Все, по суставчиках розділили і нормально. Так, вийшла ось така тарілка в нас крилиць цих і починаємо маринувати. Так, спочатку, як завжди, сіль, перець, щоб потім не забутися. Е, беру чайну ложку солі, без горки.
Чайну ложку перцю, чорний мелений, також без горки. Щоб було смачно, щоб були такі гостренькі. Далі, ну, звичайно, як же я та без зерен гірчиці. Я ж її обожнюю скрізь. І просто так їм і скрізь обожнюю. Але треба не переборщити з нею. Також, бо що занадто, то не здраво. Так, гірчиці додала, тепер додаю майонезу. Майонезу додала, мабуть, столову ложку. Небагато, тому що буду ще ж додавати інгредієнти, якими буду маринувати. Також добавлю оцей соус, я вам, друзі, у розпаковці показувала, дуже смачний. Гірчично-медовий, медовий, дуже смачно. Також його ж добавлю. Потрясем трошки, бо захолонув. І додаємо також отак ще трішки. Столова ложка також, мабуть, небагато. І, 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 і добавлю лимонної, лимонного соку. Ще треба його відкрити, бо він у нас такий тут принциповий. Лимонного соку виміряю, добавлю чайну ложечку. Багато не буду. Отак, чайну ложку. І на закінчення маринаду нашого, друзі, добавлю <clears throat> ось такий соус. Доця готувала і мене пригостила. <clears throat> Вибачаюся. Тут перець болгарський, цукор, сіль і гострий перець. Дуже смачно вийшло, і я його сюди добавлю. Ох, яке ж воно пахуче і смачне. І потім вона проварювала його і закривала, робила як консервований. Ах, яке ж смачне, ням-ням. Рекомендую вам таке приготувати. Так, всі інгредієнти додала, тепер перемішую, друзі. Перемішую і залишаю на півгодини. А я тим часом оприділюся із нашою добавкою до крили, чи гречку, чи рис, чи картопельку, щось придумаємо. Так, друзі, все перемішала і думаю, чому б мені не додати сюди декілька ложок олії. Тому додаю дві чайні ложки олії.
Все. Хай тепер пропоную їм подружитися, хай дружать. В холодильник відправлю, а я приготую якусь крупу. Буде смачно. Замаринувались наші крильця, відправляю їх тепер до рукава. Сюди ж додаю гречку і також додаю бульйону, пів чашечки такої. Куриний бульйон у мене відварені, крильця були, і я туди трішки додала. Так, все, думаю, нічого більше додавати не буду. Розрівняю отако і відправлю в духовку хвилин на сорок при температурі сто вісімдесят градусів. А ви дочекаєтеся, для вас цей час пройде дуже швидко. Все з Богом. Ну що, друзі, нарешті наші крильця приготувалися, гречка розсипчата, вийшло дуже смачно, гарно і поживно. А вас також запрошую до себе. Будемо, мабуть, вже обідати о пів на четверту. Так що заходьте, будемо смакувати разом. Всім смачного! Пахнуть смачно і гірчиця в зернах дуже смачно себе тут проявила. А кому цікаво, чим маринувала крильце? Майонез, кетчуп, соус гірчично-медовий, гірчиця зерна, сіль, перець. Можна додати чеснику, хто бажає, у кого немає алергії. Ще раз всім смачного, до нових відео, до нових зустрічей!